Михась, Михась. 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 Всім доброго дня. Ось в мене тут вже драбина стоїть. Позичили. Обриваємо сливки. Сливки обриваємо, щоб цей. Ну, щоб поназакручувати варення сливового. Та хочу зробити сливки у кориці. Завтра потрібно піти в магазин придбати корицю. І потрібно, що мені ще потрібно? Потрібно. Ой, компоти позакривати. Так, а зараз я йду. Привіт! Нагодувала, все, з'їли, молодці. Хочу зараз нарізати кукурудзиння. Ось тут для цих, як його? Ой, щось я забуваю. Для кроликів. Тільки я оце не знаю. Це, напевне, поки що не буду чіпати. Так, перчик тут. Що в нас тут? Ой, впав перчик. Так, не зламався він хоч. Наче не зламався. О, отак. Потрібно, до речі, оцю зняти перчинку. От вже почала ось псуватися, дивіться, бачите, получила цей опал від сонця. Почала псуватися, бачите, ось. Так, потрібно, до речі, попідв'язувати перець, тому що починає падати вже під вагою. Я щось це діло, ну, запустила з цими консерваціями, з цим всім. Коротше, не встигла це зробити. Ось, то, бачите, лежить. Ось, так воно. Туди нехай. О, ну тут він частина, бачите, вже почала хилитися. Он, дивіться, який нав'язався. Гарний, бачите, який перець? Крупний. Ось, але потрібно попідв'язувати. Щось я це діло випустила з виду. Так. Томати вже, дивіться, які в мене тут. Бачите, основна маса вже посохла, вже і законсервували. Їмо постійно томати. О, до речі, кабачки потрібно зірвати. Вже старіють. Ось. Коротше, потрібно в город частіше ходити, бо я щось останнім часом маю дуже багато всякої роботи. І не завжди встигаю ще й з городом діло вирішити. Так, все ці зірвала. Ну так, пропадають уже кабачки. Бачите, і великі і не виросли. І вже щось сюди плетуться. Або туди плелися. Чого ви сюди плететесь? На дорогу.
Так. О, потім заберу. Так, а я йду по кукурузу для кроликів. Так, а що в нас тут? Дивіться, яка в нас бурячки, які гарненькі. Вон лежать. Дивіться, які гарні в цьому році. Зілячко не вириваємо, щоб волога зберігалася, і курчатам постійно даю зілля. Так, а це вже томати ось ті, що самосівні, тут деякі ті, що мені привезли також. Ну, потрібно багато роботи, потрібно ще купу роботи зробити. Це все довести до ладу. Дивіться, які в мене ще ось томати дозрівають. Дивіться, які незвичайні. Це, що мені от жіночка передала. Ну, вони тверді, я не знаю, мені здається, що їх ще напевне, не можна їсти. Бачили такі коли-небудь, як баклажани? Цікаві взагалі. Ну, о, томат, он, дивіться, який великий, гарний. Кабачок сюди поплівся. Толку з цих кабачків в цьому році щось дуже мало. Зато плетуться невідомо куди і чого. Туди плетися. Ось, дивіться, який томат. Також потрібно зірвати. Це сюди ось уже впав. О. Чуєте, як ці бентамки вчаться співати? А яблуню ви таку бачили коли-небудь? З такими плодами стільки обліплено. Господи, як воно, бідне, Господи, його видержить. Ого! Оце я зробила. Ну, трохи впало. Потім підзбираю. Ну, трішки звільнила гілочку. Трошки, щоб легше їй було. Все одно ці яблука всі не будуть. Вон сюди поплівся, дивіться, як поплівся. Оцю кукурузу я зараз буду виламувати. Щось піде на, ну, щоб зварити, а щось піде кролям. Ну, вся основна маса. Так, ну і томати потрібно вже буде ще раз, може, обробити. Побачимо, а може вже й не будемо обробляти. Вони вже почали активно дозрівати, то вже й, напевне, не будемо ось тут. Так. Так що такі у нас сьогодні справи городні. Ось там морквички трошки небагато. Тут те, тут те. Ось отак виглядає вже город, яблуні. Просто я не знаю, ну нереально багато яблук. Коротше, якось так. Ця вже кукурудза ось чомусь не зірвали її. Вже ось, дивіться, геть постаріла.
Ну, а цю зараз буду йти тако листя зривати, кролям віддавати. Я думаю, може її взагалі зрізати та й на горище засунути, нехай вона так засохне, та на зиму буду давати бадилля кролям. Не знаю, побачу зараз, як я це зроблю. Я оце, до речі, кролям же ж не даю зовсім зелень. Даю тільки кукурудзяне оце, що високо над землею. <clears throat> І соняшників даю. О, це те, що я даю. А траву ми не косимо, кролям не даємо, ми даємо сіно. Ось, а оце вони дуже люблять. А, оце, до речі, ні-ні-ні, оця кукурузка, це ще вона тільки дозріває, це ще вона зовсім не готова. Так, ну зараз те, що я нарвала, давайте покажу вам кроликів. Роздам зразу. Та й все. Та й піду собі займатися вже цими справами без камери, того що однією рукою мені незручно. Привіт, зайка. На. Їж. Он дивиться. Кроль. На. На, бандит. От вредний кріль оце. Кусається щось там до мене. На. Тут є кролик. На, їж, тягни. На, тягни туди. О, все, почав тягнути. А це зараз сюди кролиці дам. Ось молоденька кроличка. До речі, покривалася. На, будеш їсти? Чи погуляла, чи ні? Так, це я покривала її кроликом 26-го. Ось, а мені потрібно через 7 днів ще кинути її до кроля і перепровірити, чи вона все-таки покрита, чи не покрита. Так, взяла ніж. Буду зараз врізати кукурудзення. Ось то, бачите? Ну все, буду далі працювати. Покажу вам ще раз яблучка.
Так, потім прийду сюди з виваркою, зберу та буду терти. Ну, ось такий врожай великий яблук, а господарства не так багато, щоб його годувати яблуками. Будемо роздавати знайомим, щось будемо на компоти. Ну, компоти ми вже, в принципі, і закрили. Якесь повидло будемо варити ще. Ці не хочуть відпадати, бачите? Ці яблука. Ну, а ці самосівні томатики, бачите, такі гарні. Оці особливо мені подобаються, жовтенькі. Дуже смачні, дивіться, яка китиця гарна. Це, здається, не золота осінь, а може й золота осінь якось так називається. Ось жовті також, дивіться, які є. Супер. Це самосівні, до речі. Жовті, дивіться, які гарні. Супер просто. А оці я не знаю, як їх їсти. Це потрібно ще буде погуглити, коли вони дозріють. <laughs> Так що якось так. Ну все. Всім вдячна за перегляд. Всім пока-пока.